Мода на маленьких собачок поступово відходить у минуле, а на зміну мініатюрним гавкаючим чотириногим приходять елегантні великі кішки, причому не звичайні, а екзотичні, і не секрет, що все популярне і модне коштує чималих грошей. Сьогодні деякі кішечки коштують цілий статок, нерідко за ціною можна порівняти з новеньким автомобілем, але навіть ціна не відлякує любителів тварин, а ви хочете нявкаюче диво, яке потрапило в рейтинг найдорожчих кішок світу. Найдорожчі породи кішок світу. Кішка породи тойгер стоїть на останньому місці 10 найдорожчих кішок світу. Бажаючим придбати незвичайну тварину коштує припасти від 100 до 200 тисяч доларів, і за таку суму людині дістається не тільки найдорожча кішка в світі, а справжній маленький тигр. Ця порода кішок офіційно була зареєстрована в 2007 році, і вже зараз тойгер став досить популярний по всьому світу, полюбили тигроподібного і в Україні. В нашу країну тварину завезли в 2008 році, до речі, кішечки надзвичайно величні і красиві, та до того ж розумні і віддані. До речі, породу продовжують удосконалювати, селекціонери планують вивести кішку, яка і назвою, і зовнішнім виглядом була б схожа на тигра. Найдорожчі кішки світу досить великі, і це підтверджує дев'ятий учасник рейтингу. Кішка породи мейн-кун знаменита велетенськими розмірами і визнана найбільшою кішкою в світі, котячі виростають до 17 кілограмів. До речі, мейн-кун – не результат роботи селекціонерів, порода з'явилася в Новій Англії природним шляхом, і роль зіграли кліматичні умови. Холодні і сніжні зими привели до того, що з'явилися довгошерсті великі кішечки, але, незважаючи на свої розміри, найдорожча кішка в світі грайлива, ласкава, допитлива і підозріла до незнайомих, коштує елітний мейн-кун від 1700 до 2500 доларів. Нітрохи не поступається в ціні мейн-куну канадський сфінкс, він доповнює найдорожчі породи котів світу, за кошеня доведеться викласти до 3000 доларів. Воістину царственні особи не потребують особливого догляду. Вони відрізняються від своїх родичів тим, що абсолютно не мають вовни, вивели цю породу спеціально для людей, які мучаться алергією на кішок, але шанувальниками канадського сфінкса стали не тільки алергіки. Така порода, як не дивно, спокійно ставиться до води і чудово переносить холод. Фахівці попереджають, що порода постійно потіє, причому всім тілом. Тому сфінксом треба періодично мити, щоб вони ніде не залишали спітнілих слідів. Найдорожча кішка в світі. Родом з України. Наступний пункт рейтингу найдорожчих порід кішок світу. Російська блакитна кошеня коштує до 3500 доларів, і наші співвітчизниці того варті. Українські блакитні віддані кішки, які уживаються із дорослими, і з дітьми. Подружиться кішечка навіть з іншими тваринами в будинку.
Найдорожча кішка в світі грайлива і розумна. На шостому місці списку найдорожчих кішок в світі стоїть Петерболт, і ця порода з'явилася на світ в результаті експерименту. Селекціонери спарили чемпіонів світу породи східну короткошерсту і донського. Кошенятки стали представники нової породи Петерболт, нявкаючи, вийшли м'язистими, елегантними і граціозними. Порода живе в ладу із людьми, з іншими домашніми тваринами. До речі, Петерболт сильно прив'язується до людини, дуже ласкавий, ніжний і обожнює дітей. Ніколи навіть кошеня цієї породи не подряпає і не образить малюка. І коштує така кішечка до 5 тисяч доларів. Петерболт – дивовижна порода кішок, ціна якої досягає 5 тисяч доларів. На п'ятому місці знаходиться перська кішка, вона коштує від 1 тисячі до 6 тисяч доларів. Чарівні і чарівні кошенята відрізняються оригінальною зовнішністю і граціозністю. При цьому порода славиться добродушністю. Історія персів йде в далекі часи, і за роки перетворювалися самі кішки і їх характер. Сьогоднішньому образу кішки частково зобов'язані селекціонерам. Найдорожча гіпоалергенна кішка в світі. Гіпоалергенна кішка Алерка коштує близько 7 тисяч доларів і з'явилася на світ вона після генетичних досліджень. Вчені намагалися створити породу котячих, яка могла б жити поруч з алергіками. В ході випробувань дослідники планували знешкодити ген, який викликає алергічну реакцію у людини. Це вдалося зробити компанії Lifestyle Pets, яка виділила ген FELD1. В результаті нова порода без гена алергену отримала назву Алерца. У компанії за одного котеночка просять як мінімум 7 тисяч доларів. Втім, поки гіпоалергенність кішок не доведена, на третьому місці 10 найдорожчих кішок світу стоїть бенгальська кішка, її відрізняє особлива зовнішність. В цілому бенгальська кішка – це гібрид, який вивели після схрещування домашньої кішки і азіатського леопардового кота. І перш ніж вийшов вихованець зі спокійною вдачею, довелося схрестити три покоління. Тому майбутнім власникам бенгальської кішки рекомендується брати кошеня з четвертого покоління, він 100% уживеться з господарями, а так само з іншими тваринами, але за таке доведеться заплатити від 3 тисяч до 25 тисяч доларів. Найдорожчі кішки світу досить розумні, принаймні, цей факт вірний щодо савани. Порода стоїть на другому місці списку. Найдорожчі кішки в світі. Саванна коштує від 1,5 тисяч до 50 тисяч доларів. Саванна – це гібрид африканського сервала і домашнього кота. Відданість виведеного вихованця не знає кордонів, тому савану іноді називають домашньою собакою. Кішка може досягати у вазі 15 кілограмів. Найдорожча кішка в світі. Ну і найдорожча кішка в світі – це ашера.
Коштує вихованець від 15 тисяч до 100 тисяч доларів. Все та ж компанія Lifestyle Pets вивела породу з схрещуванням екзотичного сімейства котячих африканського сервала з азіатською леопардовою кішкою. Далі породу змішали з домашньою кішкою. Ашера може виростати до 14 кілограмів. У висоту вихованець може вимахати до 1 метра. Тому найдорожча кішка в світі є ще й однією з найбільших кішок в світі. Найдорожча кішка в світі – це ашера. Примітно, що у ашери є інтелект, кішки ніжні і темпераментні, при цьому не вимагають особливого догляду. На відміну від звичайних кішок, комунікабельні ашери добре уживаються з іншими вихованцями, а також добре ладнають з дітьми. Дивно, але найдорожча кішка в світі досить спокійно ставиться до вуличних прогулянок на повідку.